Добрий ранок. Говоримо про поточні тенденції війни, найближчі перспективи і ознаки стратегічних змін. Те, що зараз відбувається на фронті, за великим рахунком, без великих змін, можна більш-менш впевнено говорити, що російська атака на Харківщину відбита, у тому числі завдяки новому дозволу, який отримала Україна від наших союзників на використання, часткове використання зброї по цілям на території Росії. Ворог продовжує тиск на Сході, але в цілому така от ситуація на фронтах, вона стабільна, і на цьому фоні Україна розширює удари по російським цілям і на тимчасово окупованій території, і там, де потрібно, на російській території. Особливо великі зміни відчуваються в Криму. В принципі, навіть вже вважається, що багато хто з експертів іззовні вважає, що це вже доволі легка ціль Крим, але там є багато інших аспектів, ну, зокрема, той аспект, що Росія переключила логістику постачань своїх військ на Таганрог, Маріуполь, вона там провела нові комунікації. Тому, якщо ми ще не чуємо про те, що Кримський міст зруйнований, це не тільки тому, що не можна це зробити, це у тому числі тому, як раціонально розподілити сили, тому що ця частина тимчасово окупованої території Крим, її треба правильно використати у стратегії війни. До неї ми трошки повернемось пізніше, а зараз про глобальний контекст того, що відбувається на полі бою. Глобальний контекст такий, що чверть населення Землі, приблизно до 25% населення Землі, звичайно, не всі, а ті, хто мають право голосу, за останній тиждень обирали демократичною процедурою обирали органи влади. Це Європейський Союз і Індія. Тобто чверть населення Землі в демократичний спосіб обирали органи влади. Це значно більше, ніж живе в Китаї і Росії, щоб ці країни не говорили про те, що демократія себе вичерпує. Ми бачимо, що Більша частина населення Землі, найбільша за населенням країна світу Індія і найбільший економічний блок Європейський Союз у демократичний спосіб обирають свої органи влади. І трагедії ніде не сталося, трагедії для демократії, на яку сподівались Китай і Росія. Вони дуже уважно стежили за тим, як розвиваються події, і покладали дуже великі сподівання на результати цих виборів, які вони думали будуть на їх користь. А що би було на користь Китаю і Росії? Ну, якби, наприклад, в Індії сталася дестабілізація влади, вона не сталася, там дійсно політична сила чинного прем'єра Нарендри Моді, вона зменшила свою присутність, зменшила свою електоральну підтримку, але залишилась у більшості, і тепер вона буде домовлятися з іншими політичними силами. Раніше у них було, можна сказати, монобільшість, зараз вони будуть домовлятись, але міжнародна преса це характеризує як тріумф демократії, те, що відбулося в Індії. А в Європейському Союзі стався другий тріумф демократії, хоча про нього так не говорять, що це тріумф демократії, але тим не менш сталися вибори до Європарламенту, які в Росії вже почали називати нелегітимними, обмеженими і різними недобрими словами називати. Тому що в результаті цих виборів не сталося того, на що сподівалась Росія, на дестабілізацію політичних інститутів, на створення антиєвропейських, на прихід до влади антиєвропейських сил. Дійсно, так, в європейських виборах збільшилась роль правих партій, але треба розуміти, що праві партії, ну, по-перше, це легітимні партії, в них є свої погляди. Ультраекстремістських партій там не так багато, їх загалом мало. В принципі, все це легальні сили, але праві партії, вони не мають спільної такої мети, спільного блоку. Ну, максимум можна говорити про два блоки в Європейському Союзі, але треба просто навіть в рамках цих блоків дуже великі є суперечності між правими партіями. Є наші друзі, є не зовсім наші друзі, але об'єднує праві партії не так багато насправді. І якщо дивитись загалом на європейські вибори, ми бачимо, що ті європейські політики і ті сили, які підтримують Україну, вони мають дуже міцні позиції. Ну, по-перше, чинна пані президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, яка спирається на Європейську народну партію правоцентристську. До цієї ж партії На цю ж партію у європейському масштабі спирається прем'єр Польщі Дональд Туск, який теж є дуже добрим партнером України. І праві сили, праві консерватори, консерватори-реформатори, в центрі яких знаходиться Джорджа Мелоні, прем'єр Індії, прем'єр Італії, яка очолює партію «Брати італійці». Вони формують, власне, от цю основу консервативних реформаторів. Ті сили, які б відверто виступають проти підтримки України, це альтернатива для Німеччини і політична сила Віктора Орбана, прем'єра Угорщини, вони поки що не мають альянсів. Так, вони пройшли, так, вони мають місця, але їх проблема у тому, що альтернатива для Німеччини, ну, занадто вже пов'язана з екстремістськими уявленнями про історію і про Європу, і навіть Марін Ле Пен відмовляється бути з ними в коаліції в Європарламенті. Тобто вони зараз неприкаяні. Інша така сила, політична сила Віктора Орбана, вони по політичному такому спектру, вони дуже близькі до братів італійців Джорджа Мелоні, але через це кардинальне питання, що угорські консерватори чомусь підтримують Путіна і вважають важливим відносини з Росією, звичайно, між ними коаліції бути не може. І тому ці от сили, які були проти України, вони достатньо ізольовані. І в цілому ситуація, вона ще, звичайно, тільки починається процес формування нового складу Європейської комісії, вибори, призначення, це ще обговорюється, але не сталося того, чим багато хто лякав, того, що будуть сили, які будуть антиукраїнськими. Вони є, але вони не домінують. І їхній вплив насправді не став більшим. Партнерів України зі всіх боків, і ліві сили, і правоцентристські, і навіть праві консерватори, там достатньо підтримки України. Це якщо говорити про такий глобальний контекст, ну так і на Далекому Сході демократична влада Індії, вона не менш стабільна, ніж авторитарна влада в Китаї.
Це глобальний контекст, на якому зараз ми бачимо дуже інтенсивні міжнародні процеси, в яких вони так уособлені і втілені у цілу низку самітів, і на всіх цих самітах тема України присутня. Тут навіть важко сказати, який з цих самітів не стосується України, починаючи від саміту стосовно безпеки в Тихоокеанському регіоні в Сінгапурі, там, де був президент України. Потім саміт, ну фактично це саміт європейських лідерів стосовно річниці висадки союзників в Нормандії під час Другої світової війни. Зараз велика конференція, вона, ну, це скоріше конференція, але там багато, принаймні, першої особи Німеччини і України, це конференція з відновлення України. Потім за розкладом буквально відразу саміт Великої Сімки в Італії, також з участю України і з участю Індії. Потім саміт миру в Швейцарії, і потім через певний час саміт НАТО. Що тут важливо було б сказати, на мою думку? Обговорюється, звичайно, на всіх цих самітах і форматах обговорюється, коли і як закінчиться російсько-українська війна, на яких умовах. І на фоні цього ми бачимо багато інших індикаторів з боку Росії, як Росія, яка не дуже залучена до цих самітів, а майже ніяк не залучена, хоча намагається впливати, як вона позначає свої умови закінчення війни. Ну, ми знаємо ці умови, вони хочуть те, що вони говорять, визнання реалій на полі бою, тобто анексія українських територій і зміни політики України. Вони розраховують на те, що світ втомився. Але в політиці Росії є важливий індикатор, який говорить про те, що Росія також втомлюється. Росія почала говорити про те, що вона може піти на ядерну ескалацію не тому, що вона програє в Україні. Вони все ще впевнені, що вони мають сильні позиції на полі бою, а тому, що ця війна затягнеться, і їм також не буде вистачати ресурсів. Тобто ми знаємо, так, це факт, Україна не може витримати цю війну без підтримки партнерів, але тепер все більше індикаторів того, що Росія близька до тієї межі, коли вона не зможе витримувати цю війну навіть за підтримки Китаю. Це довший термін, ніж для України, якби ми не мали підтримки.
Є різні оцінки, можливо, ну, принаймні можна говорити, що Росія ставить це питання, говорить про те, що їй потрібен певний інструмент закінчення війни вже зараз, можливо, за допомогою ядерної зброї, перекинути шахівницю, про яку говорив Бжезінський, і почати з нового листа за допомогою ядерної зброї. Це бредова ідея, але раз вона обговорюється, що це означає? Це означає, що навіть вже при підготовці державного бюджету на наступний рік, який за старою традицією починається вже наприкінці серпня, їм потрібно розуміти, коли закінчиться війна. Що це означає? Це означає, що Росія випадає із клубу легальних ядерних країн, самодостатніх, які ніколи і ніяк, ні за яких обставин не можуть бути зруйновані або зазнати катастрофічних внутрішніх змін. Ані Китай, ані Сполучені Штати, ані Франція, ані Сполучене Королівство, вони не відчувають жодних обмежень у своїй стійкості, жодних обмежень часових у тому, скільки вони можуть підтримувати свій розвиток. Для Росії це питання вже постає. Тобто війна за ресурси, війна, ресурсна війна, яка споживає ресурси, війна на витривалість, вона впливає на Росію, можливо, меншої мірі, ніж на Україну, але впливає. І Україна вже змогла вибити Росію, похитнути її позиції у цьому клубі великих ядерних держав. І в цій війні на ресурси ми бачимо таку ситуацію, коли тимчасово окуповані території, зокрема Крим, можуть стати таким тягарем для Росії, який вона не зможе витримати, і це буде наближати її крах. Тому от така вимальовується, можна сказати, такий дискурс, як зробити так, щоб Росія зрозуміла, що вона не витримає, вона не утримає ці тимчасово окуповані території. Вони всі вразливі, вони всі вразливі і для зброї наших союзників, і для наших військ. І які б не були проблеми в Україні, про які ми знаємо, з мобілізацією і ресурсами, але все ж таки Росія наближається до своєї межі своїм темпом. І цей темп можна прискорити, Україна може це зробити разом з нашими партнерами. Україна приймає участь у всіх тих самітах, про які я сказав, Росія не приймає там участі, окрім її опори на Китай.
Але навіть стратегічно, про що я сказав, навіть стратегічне сподівання Китаю, Росії на те, що демократія себе вичерпує, вона також не дає їм жодних надій. Демократія себе не вичерпує, демократія міцна і дає кращу перспективу. І через те, що ми, Україна, ми слідуємо курсом демократії, курсом, який дає величезну перспективу, підтверджену голосуванням чверті населення землі, які мають право голосу, все це дає нам той шлях, який веде до перемоги. Росія обрала неправильний шлях, який веде її до поразки.